Як там твоя холодна гора? Чи стало на ній тепліше? Чиї імена носять вулиці, машини, чиї номера? Чи люди сьогодні добріші? Чи не стали тіснішими просторі вулиці, чи не виросли висотками зелені сквери, які у дворах тепер поклоняються музиці, і чи не тонуть у самотності балкони й партери? Чи не розбавив час розливне пиво, чи печуться коричні булки за рогом, чи вірять на зупинках трамвая у диво, чи ловить в церкві зв'язок з Богом, чи так само міцно тримається за землю асфальт, і як часто зеленим горять світлофори, чи здіймають пил зграї дешевих пальт, чи ведуться на лавочках про життя спори, чи не почерствішали водії маршруток, чи не покруглішала піца в місцевому ресторанчику, чи все ще приносить вітер запах заборонених самокруток, і скільки градусів море в одноразовому стаканчику, чи знайомі вулиці ще відчують мою ходу, чи не розвіє час всі мої спогади прахом. Куди б я не йшла, думками завжди іду. Станція метро Холодна гора, п'ятнадцять хвилин пішки полтавським шляхом.